Штучний інтелект. Ми згадали тільки про логотипи, але насправді багато хто якраз і користується для зборів, не тільки для е, онкохворих діток чи інших з іншими захворюваннями, а також і для військових і тому подібне. Тому, мабуть, від себе зараз хочу усіх закликати ще й дивитися на сам допис у соцмережах, на цю картинку, яка часто, якщо придивитися, має якісь невідповідності реальності десь в деталях одягу, інтер'єру, екстер'єру тощо.
Угу.
Е, дивитися на текст, який там написаний. Якщо раптом там тиснуть на швидкість і на емоції, щось типа на поза-поза позавчора, і якась дуже горислива, як от ми говорили, відео, де дитина плаче, таких же багато і фотографій, і переходити на саму сторіночки дивитися.
Угу.
Якщо це сторінка, яка складається просто з вінегрету подібних якихось жалісливих історій, які не мають конкретного автора, то це, скоріш за все, не варто навіть ширити.
Так.